Іван Юсько з Делятина – один з небагатьох пасічників, який викачує з вуликів падовий мед. Його вулики знаходяться посеред хвойного лісу. Тут бджоли збирають пилок не тільки з дерев, але й з кущів та квітів.
Ми болячки наживаємо ціле життя, хочемо вилікувати за п'ять хвилин. Таких чудес не буває. Треба постійно споживати продукти бджільництва, щоб бути в хорошому стані. І єдиному меду, якому притаманна омоложуваність. Європа вся дуже за цим медом впадає. Впадає за того, що там великий вміст мікроелементів, і мікроелементів, які заключають в собі магній, кальцій, саме найбільше хвойний ліс дає йоду.
Якщо з простого вулика можна зібрати десять літрів меду, то падового виходить не більше трьох.
Тихо.
Падовий мед має багато мікро- та макроелементів, тож коштує він удвічі дорожче, аніж інші види – від двохсот гривень за літр.
По кольору, який воно скапає на тарілочку, це є темний. Це є признак хвойного падевого меду.
Бабуся Ганна без природного солоду не проводить жодного дня. Жартує, бджолині укуси, наче дороговартісні уколи молодості.
Бджоли мене обкушують, але то байка, то все, все до здоров'я. Я була слаба така, що, що ледве ходила, стали мене бджоли кусати, он то я ще моторна, то, то я вже вісімдесятку розміняла, але бабушка ще бігає, ще допомагає.
У ці дні пасічники також розпочинають закладати нову медівку. Це напій, який пили козаки. За його виготовлення беруться лише досвідчені і у кожного своя рецептура.
Це є натуральна медівка методом бродіння, але без дріжджів і не на воді, а на виноградному соці. Це є ставлений, так називається ставлений питний мед. Цей мед має вже десь, ну, вік у нього вже півтора року практично. Має дуже приємно, має одинадцять і пів градуса рівненько, бо я робив у Держмедстандарті аналіз. Він не є міцний, він здоровий, корисний.
А от ще одним еліксиром молодості є біополе крилатих трудівниць.
Тепло клуба – це є десь тридцять шість градусів. Це тепло найбільш наближене до температури нашого тіла. Далі, оце, що вони вентилюють вулик, оце їхній звук, оце, що вони махають крилами, це наскільки воно розслаблює організм. Ну, вісім-десять хвилин ви засинаєте тут, як мала дитина.
Варто пам'ятати, що справжнього дешевого меду аніж сто двадцять гривень за літр не існує. Та й рідким узимку мед не буде. Він може виявитися або фальсифікованим, або розтопленим, адже майже всі сорти з часом кристалізуються.